Друзі, усім, усім привіт! Вітаю, хто в нас долучився, долучається. Сьогодні ми на автобазарі. Будемо блукати у місті Львів. До речі, бачите, я тільки що рушив з місця, прищіпнемося. Ще переїхати недалеко, але все-таки так. Усім, усім привіт, друзі. Ми приїхали на автобазар, почався дощик, будемо зараз пробиватися. Як дядько поїхав, дивно, цікаво. Будемо пробиватися на автобазар, друзі, але покажу, дивіться, зараз виглядає, як це все. Ось по ліву руку від мене ми маємо можливість бачити площадка, на якій 7 днів на тиждень продаються автомобілі. Я думаю, у відео в кадрі зараз видно. Бачите, це другий ряд і є ще третій ряд. Зараз ми до нього під'їдемо. І є ще третій ряд. Друзі, всім привіт, хто долучається. Ми у місті Львів. Приїхали на ринок, але падає дощ, тому стартуємо із автомобіля. Мали стартувати прямо вже з вулиці по темі, але падає дощик. Я думаю, щоб не затягувати, ми маємо можливість трошечки стартанути такого плану. Давайте покажу, як це все виглядає із сторони водія. Це, друзі, в'їзд. Ось так він виглядає. Площадочку ми тільки що проїхали, хто в нас долучився, бачив. Тут оплачуємо послугу в'їзду і заїжджаємо на ринок. Так, пропускають мене, я пропускаю людину. Так, друзі, автобуси є, але з бусів дуже слабенько. Зараз якраз один бус виїжджає, інший бус ось там бачимо стоїть. Опельочок. Так, щось це все сьогодні тісно. Друзі, хто в нас долучився, усім доброго здоров'ячка. Пишіть, хто звідки дивиться, ми у місті Львів. Зараз зупинились на авторинку, нас дощ не впускає пройтися по ринку і щось почерпати, якусь інформацію. Ось так це все виглядає, друзі, поки що. Автомобілі є. Весна прийшла, на вулиці трішки потепліло. А от питання щодо погоди сьогодні нас не впускають. Лондон на місці, бачу, Лондон, вітаю. Переключуся трошки, побудемо з вами, друзі. А потім, я думаю, дощик трішки розвіється. Привіт з Хмельницького. <clears throat> Саша, вітаю. Хмельницький, доброго здоров'ячка вам. Друзі, хто ще звідки сьогодні, поки падає дощик, ми трошки з вами поспілкуємося про автомобілі. Так, трішки тут. Друзі, усім привіт, хто долучився. Місто Львів. Ми прямо зараз на автобазарі стоїмо. Ось так виглядає ринок. Ось так в ряд стоять автомобілі. По цю сторону, відповідно, все також.
Прямо також, тобто автомобілів на ринку, в принципі, якщо брати по рядах, 1, 2, це місто Львів, друзі, хто долучився, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 рядів йде так якби вздовж. І поперек також, зараз бачите на задньому фоні, бачите, зараз в кадрі, то це поперек ряд, який стоїть відразу при в'їзді. Позаду мене ось будочка. За цим рядом, друзі, стоять автомобілі, які привезені на площадку. Що це означає? Ви можете привезти свій автомобіль, на паркінг поставлю. Ви можете привезти свій автомобіль, поставити на стояночку, і хлопці от з цієї будочки, вони будуть її продавати 7 днів на тиждень. Це, друзі, місто Львів. Так, пишіть, друзі, хто звідки. Так, Миргород, вітаю. Полтавщина. Полтавщина, вітаю також. Як продати авто? Продаю вже 1,5 місяці. Олексій, давайте так, друзі, піднімемо питання продажі автомобіля в онлайні. Поспілкуємося, поки падає дощ, маємо таку можливість. Друзі, продажа автомобіля є грубо три варіанти, як ви можете продавати автомобіль. Це дуже, до речі, серйозна тема. І всі, хто купив автомобіль, ви повинні, чи купляєте, давайте так, купляєте, ви повинні відразу розуміти, що настане час, коли ви, щітки виключимо, настане час, коли вам буде потрібно продати цей автомобіль. Як же ж виглядає продажа? Продажа грубо, наприклад, ну, це моя така, як кажуть, версія, але вона, до речі, працює. Грубо можна розділити на три варіанти. Миколаїв, вітаю, Миколаївщина. Значить, дивіться, перший варіант: ви продаєте швидко сьогодні. Що це означає? Ви визвонюєте серед своїх знайомих, точно хтось колись ставив на облік машину до хлопців, тих бігунків так званих. Тобто ви дзвоните, хто займається автомобілями, і каже: чоловіче, я продаю автомобіль, прийди і скажи мені, за скільки ти її забереш. Приїжджає до вас так званий перекуп, він дивиться на ваш автомобіль і каже: друже, найнижча ринку, от тебе такий-то автомобіль, найнижчий такий автомобіль на ринку, там, наприклад, 10 тисяч доларів, я тобі даю 9, тобто мінус 1000. Тобто ви повинні розуміти, що ви на продажі зразу так, мінус 1000. Але ви нічого не продаєте, ви віддаєте і завтра ви займаєтесь своїми справами. І ви автомобіль продали. <clears throat> Мінус в цій ситуації, що ви мінусуєте тут 1000 доларів грубо. Хоча буває таке, що потім той, хто продає, він заробляє не тисячу, а якихось 700 доларів, 600, тобто тут ще є моменти. Але суть. Плюс це в тому, що ви не їздите ні на яке СТО, ніхто вас, знаєте, не мучить, не приїдьте туди, покажіть машину. Тобто ви продали цей автомобіль за один день. Це є перший варіант продажі. Ну, він насправді, ну, такий собі, мені він не дуже подобається, бо, ну, Віддав, мінус там 1000, ти вже свідомо віддаєш, там як вже вийде, то таке. Друзі, хто не долучився, ми в місті Львів, трошечки дощик, він зараз пропаде, маємо надію, зупиниться, буде правильно сказати. Ми трошки підемо по ринку. Зараз підняли тему, як же ж продати автомобіль, бо це важливо. <clears throat> Також розуміти. Другий варіант продажі, це є самий правильний. Це ви виставляєте автомобіль, але він середній, бо є ще третій варіант. Ви виставляєте автомобіль на продаж на Авторія, РСТ, OLX, в себе на сторінках, розумієте, просто самі продаєте. І що ви робите? Ви визначаєте ціну продажі вашого автомобіля. Яка ж ціна вашого автомобіля? Дуже проста. Ціна вашого автомобіля, насправді, якщо вже так в лірику зайти, та є, за яку за неї дадуть гроші. Але як її взагалі оприділити? Оприділяєте дуже просто. Ви заходите на Авторія, вибиваєте собі рік вашого авто. До речі, дуже важливо, це мотор, там, коробка. І далі починаєте кузов, бо, наприклад, Мегани в універсалі, вони дорожчі. В хетчбеках обрізані, вони дешевші, до речі, на $1000. Тобто все це, всі параметри вбиваєте вашого автомобіля, і ви бачите ціну мінімум, ціну максимум. Ставите трошки вище серединки. Поставили ціну, звичайно, трошки вище серединки, до вас дзвонити ніхто не буде. Це зразу вам кажу. Причина дуже проста, тому що є нижчі ціни, а людина, яка хоче придбати автомобіль, вона шукає найнижчу ціну. І тому виглядає все дуже просто. Ви ставите трошки вище середини, хоча хтось, можливо, зацікавиться, бо у вас буде якийсь цікавіший автомобіль. До речі, фотографії треба робити дуже-дуже якісні. Далі, ви через тиждень бачите, що немає ніякого руху, і скидаєте, собі там вибираєте, скільки ви хочете скидати, наскільки ви би хотіли, то чуть-чуть пришвидшити ту справу. Наприклад, скидаєте по $200. І повірте, ви дійдете до мінімума, який вам дасть реальний покупець, не перекуп. Перекуп – це був перший варіант. Це перекуп, коли людина купляє за мінусом тисячі від найнижчої ціни. А тут ви маєте вже серединку, ви від серединки ціни гуляєте. Це другий варіант. Він вважається мною самий правильний, бо це, ну, логічно, це правильно. Є ще третій варіант. Це такий, знаєте, як кажуть, тримаюсь до кінця і не здаюсь. Що це означає, друзі? Це ви продаєте свій автомобіль, виставляєте на Авторія цю ж саму ціну серединочку, там, плюс-мінус, і не спускаєте ціни добрий там місяць. Та? Вже якщо місяць немає ніякого руху, тоді вже є рекомендація щось трішки спускати. Тобто ви продаєте повільно, не поспішаючи, очікуючи саме вашого покупця. Отут є три варіанти продажі. Тому хто задавав таке запитання, як правильно продати автомобіль, три варіанти є. Хто тільки долучився, друзі, потім відео буде залите на каналі, ви зможете собі подивитися. Але грубо є три варіанти, вони є реально всі три робочі. Звичайно, в кожному варіанті є ще тонкі моменти, якщо буде потреба, ми будемо їх ще розкривати. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів, сиджу в машині, трішки дощик пішов, і я тому почав трансляцію наживо. Виглядає так, біля мене бачу зараз якийсь процес, дивляться Nissan.
Бачите, як відбувається процес на ринку? Люди дивляться Nissan, тільки що на ньому проїхалися і зараз думають, <coughs> що робити. Друзі, трошки прихворів, тому, можливо, буду підкашлювати без образ. Так, хто ще звідки дивиться, друзі, пишіть. І, звичайно, <coughs> піднімаємо, друзі, палець вгору. Вам дрібниця, а мені приємно. Ну і, звичайно, друзі, підписуємось на канал, також поширюємо це відео. Дуже важливо розуміти, чи потрібно взагалі такі відео запускати. Ми довший час, відколи почалося повномасштабне вторгнення, ми довший час такі відео, це наживо, ми їх просто не запускали. Причин було дуже багато, я думаю, всі це розуміють. Харків, Василь, вітаю, радий чути, Василь. От. А зараз трішки розуміємо, що треба щось показувати, мабуть, і в такому форматі. Тому дуже важливо, щоб це відео набрало більше переглядів. Це мені буде індикатором розуміння того, що вас цікавий такий автомобіль, що він... Автомобіль, боже, я вже, бачите, зранку ще не проснувся, називається. Що вас цікавий такий формат. Якщо такий формат буде цікавий, то вийдемо, я думаю, на рівень, що будемо регулярно, наприклад, кожної неділі там 10:00 ми завжди будемо заходити наживо. Вітання, Нідерланди. Нідерланди, якщо я не помиляюся, Амстердам. Вітаю навзаєм, Богдане, доброго здоров'ячка. Дніпро, Вова, вітаю. Дніпро також, привіт. Друзі, хто долучився, ми у місті Львів зараз будемо дивитися, які ж автомобілі продаються, які ціни. Прийшла, в принципі, весна, і активність, до речі, зросла. Активність зросла, направду вам кажу, <coughs> навіть відчуваю по собі, по своїх дзвінках до мене. У мене зараз бувають такі моменти, коли люди дзвонять одночасно там 20 людей, чи 13, чи 10. Я так з одним спілкуюся там 2-3 хвилини. І так як чую, як в мене пропуски йдуть. Тому, друзі, хто вміє писати на Viber, і у вас є запитання щодо якогось автомобіля, якщо не складно, пишіть, тому що я потім, знаєте, кажуть, віддзвонюю на другий телефончик, а вже 11 чи там 15 чи 20 пропустив, а потім в мене ще додаються дзвінки. І дуже складно одночасно спілкуватися нереально, дуже складно це все, знаєте, осягнути. Тому хто вміє писати на Viber, ви пишіть по-простому. Так, добрий день, скільки коштуватиме огляд в Луцьку? Друзі, Луцьк, огляд 1800 гривень можна замовити без проблем. Доброго дня, скільки так послуг експерт на ринку на день? Привіт з Києва. <coughs> Друзі, <coughs> дивіться, насправді ціни є різні. Чому різні? Кожне місто, машина може стояти, ми так прикинули тільки що, та Луцьк, машина може стояти в іншому місці, тому дуже просто робиться. Ви скидаєте мені посилання, я дивлюся локація, де знаходиться автомобіль, тоді даю вам ціну. Так буде саме-саме правильніше. Вітання з Чуднова. Чуднова. Вітаю, доброго здоров'ячка. Привіт з Києва, Дарницька площа. Київ, вітаю, радий чути вас. Треба буде ще трошки їхати на Київ, на каштани. Так, друзі, місто Львів, бачу, трошечки у нас базар порухався. Зараз <clears throat> Доброго здоров'ячка вам. Це, до речі, друзі, наш фахівець, який кожного зустріне на цей. Привітайся з підписниками.
Добрий день.
Скажи таку річ, бо ми наживо. Скільки зараз в'їзд, як воно все виглядає? Чекай, я мікрофончик тобі передам. Чекай, хвилинку. Так, ми так його потягнемо, прошу. Що в'їзд зараз у місті Львові, яка ціна, які у вас варіанти є?
У нас є. Ну, базар сам працює субота-неділя. Один день коштує 200 гривень. Також у нас є майданчик постійного продажу, тобто працюємо кожен день з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 7 вечора. Це коштує 500 гривень на тиждень. Людина лишає нам автомобіль, ключі. Ми її фотографуємо, виставляємо собі на сайт, рекламуємо в соцмережах і займаємося продажем.
Ось це всі варіанти, які є на даний момент, чим можна скористатися, так?
Так, ну два варіанти: або базар, або лишити нам на майданчик.
Майданчик працює, графіки ще скажи всі.
З понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 7 вечора. Базар з 7 ранку до 3 дня. Субота, неділя.
Субота, неділя. Більший ринок в суботу, так?
В суботу.
Все, дякую.
Прошу.
Друзі, інформація була, я бачу дощик навіть вже. Так, ми трошки примарафетимося з мікрофончиком і будемо, друзі, все-таки з вами виходимо на вулицю. Я думаю, ми трішки зараз ще під'їдемо, переставимо автомобіль. Хтось питав, чи є військові. <laughs> Є, але цього разу не воєнкомат. <laughs> Включаємо задню. Так, друзі, рухаємось вперед, трошечки переставимо автомобіль. І пройдемося по ринку, друзі. Хто тільки долучився, <coughs> ми у місті Львів. До речі, що в нас різкість? Є різкість. Ми у місті Львів на Карбазарі. Трошечки вже автомобілі збільшилися, це добре, до речі. В Луцьку ще більше. Ринок Рівне минулого разу взагалі місця не було ставити автомобіль. Так, давайте я переключу і почитаємо. Так, їздимо. Яку ви думали підібрати? Вітаю. Біде більше півроку. Більше півроку їздимо на Grand Scenic, яку ви допомогли підібрати. На цей час тільки передні пильники поміняли, та фільтри, і масло, і після першого власника. Вітаю, дуже приємно. Бачите, я вам чесно скажу, дуже приємно, коли, друзі, ви перевіряєте максимально автомобіль. Тут ситуація дуже проста. Ви можете перевіряти зі мною, ви можете перевіряти десь на СТО, ви можете перевіряти своїм товаришем, але правильність перевірки і максимальність перевірки має бути По максимуму. Причина є дуже проста. Перевіряючи автомобіль максимум, ви знаєте, за що ви даєте кошти. І навіть якщо ви автомобіль не перевірили, ви все рівно потім, після купівлі, поїдете на СТО і скажете: друзі, а що ж з моєю машиною? Хотів би знати, знаєте, як кажуть. Тому і так само з CarVertical, друзі, до речі, внизу під відео 20% знижка, переходьте за посиланням. Та це треба обов'язково перевіряти, щоб розуміти, що і як з вашим автомобілем, тому що до купівлі, якщо вийде так, що ви перевіряєте автомобіль, технічний стан, блоки всі співпадають з блоком щитка, та? Тобто ви так навіть подивилися все-все, і воно співпадає, це не означає, що цей пробіг є дійсно її. Пробіг може бути гарно скручений, в кожному блоці по 400 гривень заплатили. Дивіться, як ринок виглядає. По 400 гривень заплатили і скрутили всі блоки. Ну це ж не означає, що так воно дійсно є. Тому історію потрібно перевіряти. Ви перевірите по максимуму історію і тоді будете розуміти, як і що з автомобілем. Бо потім бувають сюрпризи. Бувають сюрпризи, що автомобіль, який ви купили, у вас було на щитку там 200, ну грубо, та? Потім ви купили його, ніби стан машини ніби виглядав добрий, CarVertical не перевірили, самі собі купляли. І потім стоїть питання: Роман, відкрий CarVertical. Я таке вже відкривав, 300 пробігу. І знаєте, що сказав замовник? Каже: Роман, та добре, що 300. Я думав більше. Я кажу, чого ви так якось аж потім? Ну, так якось вийшло. Я кажу, чому ви думали, що більше? Він каже, я коли в ході користування вже, та, ну от ти вдома вже маєш автомобіль, я вже подивився там на лапу, ну, на ці, на килимочки, на всякі моменти. І каже, мені здавалося, що в неї навіть більший пробіг. 300, хай буде. Ну, але це також, моя думка, це смішно, ну, купляти автомобіль і не дати пару гривень, там, до речі, CarVertical 500 гривень коштує, а мінус 20% знижки отримаєте за посиланням, але ви вже знаєте історію свого автомобіля. Вітаю, Варшава, дякую велике. Добрий день, в якому місті ви зараз, чи Рівне? Друзі, знаходимося у місті Львів, до речі, автомобілів є. Зараз ми трішки пройдемося по ринку, трошки поблукаємо і будемо трошки щось інформацію черпати по цінах і по формату, які ж автомобілі є на ринку. Але я дивлюся, що поки ми з вами стартували, трішки поспілкувалися, розкрили деякі теми. І вже в нас час 17 хвилин, тому ми зараз це відео завершуємо. Далеко ніхто не тікає. Я зараз перезалию, перепідключуся і там грубо через 10 хвилин ми знову зайдемо наживо і вже пройдемося по ринку. Вже конкретно буде в нас задача автомобілі, ціни, що і як є. Усім, друзі, наразі дякую. В цьому відео ми прощаємося, але зараз перепідключимося на наступне відео. Бережемося. Слава Україні, слава ЗСУ, друзі, ми переможемо. Перемога близько.